В цей чудовий день ми продовжуємо читати другу книгу царів, і сьогоднішній наш текст знаходиться у 22 розділі. Ми читаємо про царя Йосію, який любив Бога, який слідував за Божою настановою. І цей цар рішив відновити храм, який був в занепаді. Під час відновлення храму священники сказали цареві, що знайшли книгу закону, яка довгий час перед тим була втрачена. Ми читаємо: «Сталося, як цар почув слова книги закону, то роздер свої шати. І далі він наказав своїм священникам, кажучи: «Ідіть, зверніться до Господа про мене і про народ та про всього Юду, про слова цієї знайденої книги. Великий бо гнів Господній, що запалився на нас за те, що батьки наші не слухалися слів цієї книги, щоб робити все, що написано про нас». Слово Боже було втрачене на деякий час в Юдиному царстві. І царі, і простий народ не слідували повноцінно за Господом. Через те все царство було наражено на небезпеку і було дуже часто під прокляттям і витримало певні удари зі сторони і певні удари всередині через те, що люди відступили від Господа. Але коли цар почув слова книги закону, він зрозумів, що це час, щоб примиритися з Богом. Це час, щоб каятися перед Богом і настановити свої шляхи в слідуванні за Господом. Нам необхідно твердо триматися слів тої книги, яку Господь нам залишив, для того, щоб наше життя було сповнено благословінням, було сповнено щастям, було сповнено Божою присутністю. Тож не залишаймо слово, яке в нас ще не загублено, слава Богу. Нехай воно завжди залишається з нами і оновлює наші серця.